Оскільки я був на одній з комісій, я в курсі справи, доведу колегам. Ну, зараз ми будемо обирати досить серйозні людей, які будуть формувати кадрову політику на теренах стосовно системи Нацполіції на теренах Хмельницької області. Сам по собі відбір, ну, я вперше почув, і я дуже давно в громадській діяльності, я вперше почув про такий набір. Ми з вами одночасно, коли проголосуємо за тих людей, ми візьмемо на себе відповідальність за формування в подальшому кадрової політики в системі Нацполіції області. В мене є пропозиція, оскільки широкого доступу, якби він і був, і одночасно не було повідомлено, я би запропонував наступне. Дане питання на сесії не розглядати, звернутися до громадської ради при обласній державній адміністрації, щоб вони висунули на конкурсних засадах принаймні 10 кандидатур, оскільки тут як 4 було завішено на сайті, так вони 4 і пройшли. І після того, коли буде дійсно конкурс, після того, як дійсно пройде обговорення в громадській раді при обласній державній адміністрації, повернутися до цього питання. Це така пропозиція. Одразу кажу, Микола Олександрович, фракція «Голос Свободи» за дане питання на сесію обласної ради, якщо в випадку його потрапляння на сесію, голосувати не буде. Колег закликаю до того самого, бо щоб ми всі зрозуміли міру відповідальності, яку ми на себе беремо після вирішення цього питання. Дякую за увагу.
Ще пропозиції.
Та я думаю, люди авторитетні, наприклад, я їх всіх знаю, і це ж не то, що, скажімо, їх принесли нам в ширмі і тихенько подали. Я так розумію, що це відбувалося на сайті, це було. І я бачу ті громадські організації, які подавали. Ну, я думаю, що не треба відкладати, бо тим самим ми на 2-3 місяці процес створення.
Ми, якщо не будемо голосувати, то в нас і не буде далі набору.
Да.
То не є проблема, розумієте?
Можете і не голосувати.
Ви можете і не голосувати, але я можу сказати одно, що за поліцейські комісії з моменту мого призначення на Раді Майдану, на всіх зустрічах я всім казав, що будуть формуватися поліцейські комісії. І про це знають всі і вся. Що стосується механізму і порядку, ми йшли по аналогії інших областей, хоча порядку не було визначено. І голова обласної ради міг своїм рішенням прийняти і відпровадити кандидатів. Враховуючи прозорість, доступність і те, що очікує від нас суспільство, була витримана просто процедура. Процедура, і ми всіх, хто подав свої кандидатури, сьогодні ми їх презентуємо.
Микола Олександрович, я не заперечую і не заперечую думку колеги депутата, але питання в тому, що ми беремо на себе відповідальність. Нехай би тоді розпорядженням голова ради призначав, і тоді принаймні ми знали, що ми за них відповідальність не несемо. Оскільки дійсно конкурсних засад не відбулося, не було з кого вибирати, от 4 як було подано, ми розуміємо, про що йдеться. Це ваше право вашої фракції голосувати чи ні. Свою позицію ми озвучили. Якщо передавайте на громадську раду при ОДА, стислі терміни проводьте, хай Будуть ще багато кандидатур, ми принаймні будемо можливість когось вибрати. А оскільки ці люди багато вже працюють в даній структурі, наскільки я так розумію, дехто з них, то ну, ми самі розуміємо. Дякую.
Ще які питання?